Не всі сосни однакові. Особливо цікава сосна Пінійона, також відома як сосна Пінійона або Піньон. Ця сосна виробляє їстівні горіхи. Більшість дерев Пінійона мають жовто-зелені голки і виробляють соснові шишки протягом усього довгого життя. За даними американської лісової служби, повідомлялося, що деякі сосни піньонів проживають до шестисот років. Їстівні соснові горіхи з сосни з однорічною пініоном, сосни з подвійним листком пініон та Колорадо пініон сосна майже кремові, з маслянистою макадамії та тонким натяком на сосновий аромат. Насіння сосни пініон смажиться і їдять як закуску, а також зазвичай використовуються в кухні Нью-Мексико, яка називає сосну Пінійона її державним деревом. Під час сезонів збору соснових горіхів їх часто можна знайти для продажу на придорожніх стендах, які спливають у штатах, де ці сосни ростуть природним шляхом, особливо у великому басейні. Соснові горіхи також є основною їжею для корінних американців протягом століть, і їх можна знайти на застереженнях у всьому регіоні чотирьох кутів Південно-Західної, Північної Америки та Мексики. Єдиним недоліком сосни піньон полягає в тому, що її важко виростити, вони мають дуже специфічне і встановлене середовище проживання, де вони виробляють шишки, наповнені тими смачними сосновими горіхами. Пайнес едулис є уродженцем чотирьох штатів США – Юта, Аризона, Нью-Мексико та Колорадо. Хоча їх можна вирощувати поза цим діапазоном, саме тут вони процвітають найкраще, і саме тому права збору насіння майже виключно контролюються корінними американцями для цього виду дерев, оскільки вони є дикими деревами в країні бронювання. Огляд рослин. Тип рослини – дерево. Сім'я – сосна, пинесей. Рід – сосна, пінус. Види – Пайнес едулис. Рідний асортимент – Аризона, Каліфорнія, Колорадо, Нью-Мексико, Оклахома, Техас, штат Юта, Вайомінг. Освітлення – повне сонце. Висота – десять-двадцять футів. Вимоги до поливу – низькі. Шкідники та захворювання – соснова шкала, корова жука, чорна коренева хвороба, медовий грибок, амеларія. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – добре злив. Зона зимової стійкості – від чотирьох до восьми. Що таке дерево пінон? Існують різні сорти, такі як сосна з піньоном Колорадо та мексиканська сосна піньон, і в цих сортах також є різні типи. Існує два основних типів сосни з піньонів – сосна з однопологом піньон та сосна з подвійним листком, також відома як сосна з подвійним листом. Як ви могли здогадатися, соснова сосна з одностопним листом, Пайнес монофила, як правило, має одну соснову голку, що виступає з кожної точки вирощування.
В той час як двогранна сосна Пінійон має дві голки в кожній точці росту. Рідний асортимент. Види дерев пінон процвітають у рідному ареалі на американському південному заході. Це навіть державне дерево Нью-Мексико. Горіх піньонів не тільки цінується людьми, але й корисний для навколишнього дикої природи. Вони є джерелом їжі для птахів та маленькими ссавцями, такими як бурундуки. Великий басейн Пінійон Джей названий своєю любов'ю до горіха пінійона. З цієї причини Пінійон Джей можна знайти в середовищі існування, подібного до сосни пінійона. Вони часто гніздяться в соснах пиньян та інших соснах з низьким рівнем висоти, таких як сосна пондероса та ялівець. Пінійон Джей вважає, що в відкритій сосновій та ялівці лісах, що часто складаються з Колорадо Пініон, сосна та штату Юта. Екологія цього взаємозв'язку взаємовигідна, оскільки Пінійон Джей легко розповсюджує насіння. Характеристики. Піньонські дерева мають кучерявий вигляд, на відміну від інших вічнозелених речовин, вони не ростуть у трикутній формі, а скоріше виглядають скоріше згорнутими із закругленою короною. Вони можуть легко рости від десяти до двадцяти футів у висоту, іноді навіть вище, хоча вони надзвичайно повільно зростають. Бутони нагадують коричневу троянду, а також повільно зростають, забираючи кілька сезонів, щоб досягти зрілості. Як і хвойна, вони є вічнозеленими цілий рік, навіть у пустелі. Купальство – найкращий час для збору горіхів пінона. Однак урожай сильно залежить від кількості опадів того року. Піньонські дерева виробляють і чоловічі, і жіночі квіти і, як правило, запилюються вітром. Після того, як бутон утворюється, для його дозрівання потрібно близько двох-трьох років. Насіння смакую, схожі на більш доступну різноманітність соснових горіхів, які ви можете знайти у вашому продуктовому магазині, італійська піуноли. Вони багаті і жирні з натяком на смачний сосновий аромат. Насіння нагадують італійські кедрові горіхи, але часто є більшими і подаються в темно-коричневій оболонці. Висадка. Вирощуйте дерева пініона з насіння та або трансплантації з розсади. Саджанці повинні бути не менше шістнадцяти дюймів у висоту, перш ніж пересадити їх у землю. Пінійонські сосни – це, як відомо, повільно зростаючі дерева, а з насіння їм знадобиться близько чотирьох-п'яти років, щоб вирости до шістнадцяти дюймів у висоту. Саджанці потребуватимуть регулярного поливу після пересадки, поки вони не будуть добре встановлені. Ви дізнаєтесь, що це взялося, коли побачите, що з'явиться нове зростання. Найкраще посадити нові саджанці навесні чи осені.
Уникайте пересадки в літню спеку, коли дереві пініона буде важче встановити себе. Також уникайте пересадки взимку, коли дерева, природно, спокійні. Вибираючи місце розташування посадки, пам'ятайте, що хоча дерева пініона повільно зростають, вони з часом виростуть до десяти-двадцяти футів у висоту і в ширину за десять-п'ятнадцять років. Також найкраще уникати району у вашому ландшафті, який регулярно поливається, через те, що занадто багато води насправді може бути шкідливою. Вони вважають за краще бути під водою, а не надмірно. Це маленьке дерево робить відмінний екран конфіденційності або акцент за меншими чагарниками та вічнозеленими деревами, такими як ялівець. Як рости? Піньйон Вуд вимагає мінімального обслуговування. Ці сосни, стійкі до посухи, мають довге життя, як відомо, проживають до шестисот років з дуже мало уваги. Світлий. Пінійонські дерева найкраще роблять на повному сонці, де вони можуть отримати шість-вісім годин прямого сонячного світла. Вони є уродженцем штату Юта, Аризона, Нью-Мексико та Колорадо і процвітають у зонах ю ес ді ей від чотирьох до восьми. Пінійонські дерева можуть терпіти погані ґрунтові умови і навіть рости на скелястих схилах, що робить їх особливо добре підходить до регіону скелястих гори, включаючи національний парк Гранд Каньйон. Вода. Пінійонські дерева можуть вижити без особливої води, однак, якщо ви хочете збирати соснові шишки, то звичайний полив поставить вас у найкращу позицію для цього. Вода двічі на місяць, особливо в гарячі та сухі періоди. Під час виробництва бутонів збільшуйте полив до одного разу на тиждень. Найкращий підхід – це ретельно насичувати основу стовбура цього дерева за допомогою шланга соукер. Не поливайте взимку, коли температура постійно нижче сорока до сорока п'яти градусів за Фаренгейтом, чотири-сім градусів Цельсія, оскільки дерево піде на спокій, а потреби води будуть значно зменшені. Якщо ви перебуваєте в такому районі, як Колорадо, який отримує сніг взимку, це забезпечить у вас достатньо води в цей період. Ґрунт. Пінійонські дерева можуть терпіти різноманітні типи ґрунтів до тих пір, поки вони добре дреновані. Вони природно ростуть у слабокислих піщаних або суглинних ґрунтах. Уникайте глинистих ґрунтів, які тримають занадто багато води. Перед посадкою рекомендується перевірити ер ен ґрунту, щоб переконатися, що він нейтральний або злегка кислий. Ваш ґрунт можна вдосконалити за допомогою підкислення, якщо це необхідно. Найпростіше вдосконалити ґрунт перед посадкою дерева. Температура. Цей хвойник може протистояти гарячому літа, а потім м'якими зими, знову ж таки, що особливо добре підходить для пустель, знайдених у всьому регіоні Великого басейну.
Морози та замерзання взимку не завдадуть шкоди цій вічнозеленій рослині. У періоди екстремальної спеки та сильної посухи, можливо, знадобиться більше води, щоб захистити її від постійних пошкоджень. Добриво. Оскільки дерева пінійон повільно зростають, вони зазвичай не потребують регулярного запліднення. Якщо ви хочете допомогти молодому дереву встановити, використовуйте багаті азотом добрива три рази на рік протягом перших кількох років. В іншому випадку добриво може принести більше шкоди, ніж користі. Спроба прискорити ріст добривами та поликом може послабити і вбити дерево. Посуха. Повільне зростання дерева також має перевагу в низьких витратах на обслуговування з точки зору обрізки. Насправді, якщо хочете, ви ніколи не можете його обрізати, і це буде добре. Однак найкращий час для обрізання дерева пініона – це коли він молодий, сформувати його, щоб підходити до вашого пейзажу. В іншому випадку вам потрібно буде лише обрізати, щоб видалити мертву або пошкоджену деревину. Можливо, знадобиться змінювати форму, коли вона дозріває, але це, безумовно, не дерево, яке потребує щорічної обрізки. Під час обрізки мертвих і пошкоджених гілків негайно вийміть їх з області і уникайте накопичення їх у безпосередній близькості від дерева. Це може створити ідеальний обсяг розмноження для жуків, які можуть напасти на це соснове дерево. З цієї причини також найкраще обрізати взимку, коли ці жуки не є активними, а не в інші сезони. Репродукція. Піньонні сосни можна надійно вирощувати з насіння, що призведе до виду, який відповідає типу. Однак, оскільки це дерево є таким повільним виробником, це буде щонайменше п'ять років, перш ніж у вас з'явиться саджанець, який становить близько п'ятнадцяти дюймів у висоту. Саджанці та молоді дерева можна придбати у поважних розплідників і зазвичай будуть меншими. Вартість сосни піньонів зазвичай досить висока, враховуючи, скільки часу потрібно для їх вирощування. На жаль, дерева пініона і дерева такого типу рослини не можуть поширюватися з живців. Урожай. Колекція та зберігання піньонських горіхів мають довгу історію серед багатьох поколінь корінних американців на американському південному заході та Мексиці. У багатьох випадках це пов'язано з традицією, і ці методи виявляються найкращими. Зберіть бутони, перш ніж вони відкриваються. Коли близько двадцяти п'яти відсотків соснових конусів відкрилися, а решта залишаються закритими, почніть збирати. Закриті соснові конуси, ймовірно, матимуть для них зеленуватого відтінку.
Сезон пікового врожаю зазвичай середнього літа. Один документально задокументований метод збору соснових конусів пініон походить з уривку, написаного Джоном Муйром у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, де він описує, як корінні американські комбайни накопичували соснові шишки в купу, покриту пензлем, а потім злегка обпалювали їх вогнем. Цей метод спалив смолу на зовнішній стороні соснових конусів і послабив насіння. Після цього спалені конуси були викладені для висихання на сонці протягом декількох днів, поки насіння легко не було відокремлено від конуса. Зберігання. Горіхи мають природний високий рівень жиру у вигляді мононенасичених жирних кислот, які допомагають знизити ел пе ен щ, також називаються поганим холестерином. Через цей вміст з високим вмістом жиру горіх має потенціал зіпсувати і стати розпущеним. Ви можете сказати, що вони минули, якщо ви помітили дивний запах. Існують деякі методи зберігання, які можуть продовжити термін їх зберігання. Свіжі горіхи повинні зберігатися в герметичній ємності і їх можна охолодити до двох місяців. Їх можна зберігати в морозильці ще довше, до шести місяців. Як тільки смажився, кожна гайка триватиме ще довше, їх можна зберігати в морозильці до року. Враховуючи, наскільки смачна кожен гайка шпильки.